Так, вітаю, дванадцяте грудня, і от на чотириста шістдесят одну гривню закупи в Аврорі. Ми придбали два комплекти магнітних ігор за сорок чотири гривні, зараз зі знижками було сімдесят сім. Це вчорашню покупку ми вже прилаштували наліпочки, зробили коробку для магнітиків. Так. Придбала за тридцять чотири гривні ось такі рукавички з подовженим. Двосторонній за двадцять чотири гривні без знижок. Набір двостороннього паперу для поробок. Теж без знижок за двадцять дев'ять, якщо не помиляюсь, двосторонній картон. Планую роб-, зробити традицію, вести зимові вітальні листівки родині надсилати. І, власне, у мене є на ці все плани, що там буде. Взяли ось такі набори штампиків. У нас є...
Мій.
Ні, це спільні.
Мій. Це мій.
Спільні, вони будуть у нас зберігатися і будемо спільно користуватись.
М.
Ось такі вони. По п'ятдесят п'ять гривень, теж без знижок. Зі знижками за двадцять дев'ять гривень набір із трьох виделок. Це чоловікові піде в його частину житла. І навіть не знаю, за скільки набір із трьох ложок. Зараз знайду набір до сторони. Так, картон. За два, ні, двадцять дев'ять це штампики, папір, картон, голки, рукавички, блискітки. Ложки теж двадцять дев'ять гривень.
А де голки?
Мереживо таке придбала, теж без знижок. Мереживо у нас двадцять сім гривень. Поліестер, трішки бавовни. Так, ось такі блискітки за чотирнадцять гривень, їх на клей мастити. Ось так, ось цей набір, трішки висипався. А другий вже у нас так. Так. І ось такі голки за дев'ятнадцять гривень, дякую інвентаризації, які не потребують затягування у вушко, а можна їх просунути.
М.
Чудова ідея, варіант. Так, і здається, це все. А, ні, третій набір виделок. За це все чотириста шістдесят одна гривня. Здавалось більше, коли це все сканували. Виделки, стрічка, штампики, папір, картон, голки для шиття, рукавички тридцять чотири, казала, блискітки чотирнадцять, ложки двадцять дев'ять і вісімдесят вісім за два набори. Так, все без помилок. Дякую за увагу.